Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує вивчати алгебру профільного рівня, алгебру одинадцятого класу. Наш, наша сьогоднішня тема – визначений інтеграл, його фізичний та геометричний зміст. І ми розглянемо завдання тринадцять сорок п'ять з мого підручника для профільного вивчення алгебри в одинадцятому класі. Аналогічне завдання є і у підручнику поглибленого рівня, використовуючи геометричний зміст інтегралу, обчислять ось два таких інтеграла. Перший з інтегралів, який на вашому екрані, маю сказати, що на шкільному рівні учні іншого способу, ніж використовуючи графічний зміст інтеграла, в принципі, не мають. Тому ми маємо з самого початку визначитися з графіком. Тобто ми повинні, давайте ми повинні пригадати, що визначений інтеграл, площа криволінійної трапеції від А до Б, ось така площа криволінійної трапеції, якщо в нас f від x на проміжку від А до Б більше нуля. Тому ми маємо розглянути ось таку функцію, спробувати схематично або не схематично побудувати графік цієї функції і розібратися, як ми можемо знайти інтеграл, використовуючи його геометричний зміст. Ну, хочу сказати, що в мене є вказівка у підручнику, за великим рахунком, навіть без цієї вказівки можна обійтися, можна поступити трішечки інше. Ми можемо розглянути це рівняння, розглянути це як ірраціональне рівняння. Дане рівняння просто з двома змінами. Дане рівняння буде рівносильне системі. Y квадрат дорівнює чотири ікс мінус х квадрат за умови, що y більше або дорівнює нуля. Буде рівносильна системі. Тобто х квадрат мінус чотири ікс плюс y квадрат дорівнює нулю за умови, що y більше або дорівнює нулю. Додаємо четвірку до лівої і правої частини і отримаємо, що дане рівняння, яке першим записано, є рівнянням кола, центр якого два, нуль. Я спробую центр якого, ну, в мене буде не дуже, мабуть, красиво виходити, але смисл ви зрозумієте. Центр якого два, нуль, і радіус теж дорівнює два. Але враховуючи те, що нам треба, щоб, давайте я продовжу, нам треба, щоб y був більше або дорівнює нуля, То це фактично верхня частина цього кола. Давайте я спробую намалювати. От ви розумієте, що це частина кола. А тоді площа криволінійної трапеції – це половинка круга, яка, яке обмежує це коло. Тому якщо я по старій добрій студентській звичці позначу інтеграл літерою Е великий, я не пам'ятаю, хто так нас вчив, чесно вам скажу, то цей інтеграл дорівнює одній другій площі круга. Одна друга пі на два в квадраті, тобто два пі. Перше завдання ми з вами виконали. Наше друге рівняння, воно цікаве, але я міг, чесно кажучи, його скласти цікавіше, що я, мабуть, і зроблю для наступного видання підручника. Хочу зауважити, що в цей момент за моїм підручником учні ще не вміють знаходити визначені інтеграли за формулою Ньютона Лейбніца. А коли вони це зможуть зробити, то е, можна цей інтеграл розв'язати дуже просто. Якщо ми розглянемо межі інтегрування від мінус одного до трьох, якщо ми розглянемо модуль х мінус три на цьому інтервалі, то ми зрозуміємо, що вираз, який стоїть під знаком модуля, є від'ємним, ну, недодатнім, як мінімум, тому, розкриваючи його, ми можемо ось так розкрити модуль, і ми просто отримаємо абсолютно спокійно визначений інтеграл, який доведемо до кінця. В цей же момент учні поки не можуть це розв'язати, не можуть таким способом Ньютона Лейбніца з формулою, тому пропонується звести до, тобто, як тут сказано, давайте, використовуючи графічний зміст інтеграла. Давайте ми розглянемо цю функцію і е, знову таки використаємо той факт, що х мінус три ми розгля... х мінус три по модулю розглядаємо від мінус одного до трьох. Тобто це нам допоможе і, відповідно, спростити дану функцію. Після цього ми маємо схематично побудувати графік. Пам'ятаємо про те, що е, схематично я, мабуть, масштаб не буду взагалі, тобто не буду я одиниці вводити. Але, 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 якщо мінус один, то дорівнює нулеві, можна навіть табличку зробити. А якщо три, то дорівнює дванадцять. Ну, там три, дванадцять. Знову таки кажу, це схематично. Отже, ми маємо на цьому Фактично завершення нашого інтегралу. Значить, цей інтеграл буде дорівнювати площі трикутника прямокутного із катетами чотири та дванадцять, одна друга чотири на дванадцять, двадцять чотири. Я напишу відповідь, а потім буде декілька коментарів, можливо, спеціально для вчителів. два пі у нас відповідь і двадцять чотири. Спеціально для вчителів хочу сказати, все-таки міг я скласти це цікавіше, якби дав замість верхньої границі три, ну, наприклад, п'ять або чотири. Чому? Тому що далі для х більше або дорівнює трьох, формула, якій записується, функція була б інша, і тут вже був інший би шматочок. Ну, там є Вікман, він якось отак би, наприклад, пішов. Тобто ми б отримали, що інтеграл дорівнює сумі двох, сумі двох криволінійних трапецій, сумі площ двох криволінійних трапецій. Тобто я б склав це цікавіше, чесно вам кажу, в наступному підручнику, в наступному виданні підручника виправлюсь. В той самий час хочу прокоментувати номер тринадцять сорок шість. Там трішки інша ситуація, там не, трішки неправильно розглянув межі інтегрування, ну, склав так. Тобто там от від мінус двох до, там, по-моєму, мінус одного, площа криволінійної трапеції, вона під віссю іксів. Ну, хто закінчував університет, той знає, що з цим робити, хто проходив курс мат-аналізу. Учні наші не знають, що з цим, але там зато є з двох частин складається площа, як ми з вами домовлялися, щоб було цікавіше. Тому в наступному виданні, якщо все буде добре, я теж поміняю нижню межу інтегрування у тринадцять сорок шість два для того, щоб це був номер адекватний для одинадцятого класу. Ну, скажімо так, оскільки дев'яносто відсотків, мабуть, сімдесят п'ять дев'яносто придумаю я для своїх підручників, то є те, що покращувати. Будемо покращувати. Якщо вам було цікаво і корисно, на що я ще раз сподіваюся, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.